Відповідно до статті 79 Кодексу законів про працю та статті 10 Закону про відпустки, роботодавець зобов'язаний письмово повідомити працівника про дату початку щорічної відпустки не пізніше, як за 2 тижні до встановленого графіком терміну. Ці норми є чинними і під час воєнного стану. При цьому, якщо у графіку відпусток зазначена конкретна дата початку щорічної відпустки, то роботодавець письмово повідомляє працівника про початок відпустки не пізніше, як за 2 тижні до встановленої графіком дати. В такому випадку працівник може не писати заяву про надання відпустки. Якщо ж у графіку відпусток зазначений тільки місяць надання щорічної відпустки, то роботодавець письмово повідомляє працівника про початок відпустки не пізніше, як за 2 тижні до початку місяця, який зазначено у графіку. Після чого працівнику доцільно написати заяву із зазначенням конкретної дати початку щорічної відпустки. Звертаємо увагу, що на виконання статті 10 Закону про відпустки працівнику має бути вручено саме повідомлення про початок щорічної відпустки. Заява і наказ, сформовані навіть за 2 тижні до дати початку щорічної відпустки, не дають підстави вважати, що працівнику повідомлено про початок щорічної відпустки на виконання статті 10 Закону про відпустки. Форма повідомлення про початок щорічної відпустки не затверджена на законодавчому рівні, тому складається у довільній формі. Таке повідомлення доцільно складати на кутовому бланку. В лівому верхньому куті повідомлення вказується найменування підприємства повністю та скорочено, зазначається код ЄДРПОУ. Нижче великими літерами прописується повідомлення, вказується дата складання та реєстраційний індекс. Далі формується назва про надання щорічної основної відпустки. В правому верхньому куті зазначається посада працівника та відділ, прописується ім'я та прізвище великими літерами. Далі формується текст повідомлення, в якому працівнику повідомляється про дату початку щорічної основної відпустки, її тривалість та зазначається робочий рік, за який надається щорічна основна відпустка. Далі йде реквізит підпис керівника підприємства. З повідомленням потрібно ознайомити працівника під підпис, тому нижче прописуємо: з повідомленням ознайомлений або ознайомлена, двокрапка, працівник ставить особистий підпис, зазначається власне ім'я та прізвище великими літерами та вказується дата ознайомлення. Якщо у графіку відпусток зазначений лише місяць надання щорічної відпустки або працівник йде у щорічну відпустку поза графіком, то конкретну дату початку відпустки працівник зазначає у заяві про надання відпустки. В шапці заяви у давальному відмінку прописуємо посаду, ім'я та прізвище великими літерами керівника підприємства.
Далі, без використання частки «від» одразу у родовому відмінку зазначається посада, відділ, ім'я та прізвище великими літерами працівника. Відповідно до вимог ДСТУ 2020, назва документу прописується посередині, великими літерами, допускається напівжирний прямий шрифт. Відповідно до правил номер 1000/5 у документах, складених посадовою особою і адресованих керівнику установи або структурного підрозділу, доповідна записка, пояснювальна записка, заява, застосовується форма викладу тексту від першої особи однини «пропоную», «вважаю», «прошу». Отже, з урахуванням зазначеного, нижче шапки посередині бланку прописуємо великими літерами назву документу «Заява». Після назви документу розміщується текст заяви, в якому працівник просить надати щорічну основну відпустку із вказанням тривалості відпустки та бажаної дати її початку. Нижче тексту працівник вказує дату складання заяви, ставить особистий підпис та зазначає власне ім'я та прізвище великими літерами. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда kadroland зібрала справжню бібліотеку на кадровій відеоплатформі No1, яка налічує вже понад 2000 актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. Відповідно до сформованого повідомлення або поданої заяви, роботодавець видає наказ про надання працівнику щорічної основної відпустки. В наказі зазначається найменування підприємства повністю та скорочено, код ЄДРПОУ, прописується великими літерами «наказ», проставляється дата і місце складання, зазначається реєстраційний індекс. Зверніть увагу, що наказ про щорічну основну відпустку у загальному випадку відноситься до наказів з кадрових питань тимчасового строку зберігання. Далі формується назва наказу. У наведеному прикладі про надання щорічної основної відпустки Марині Мельник. Далі прописується великими літерами «надати», ставиться двокрапка і формується текст наказу. В тексті наказу зазначається прізвище працівника великими літерами, ім'я та по батькові, посада, відділ, далі зазначається робочий рік, за який надається щорічна відпустка, її конкретна тривалість та дата початку та закінчення відпустки. Нижче зазначаються підстави для надання відпустки. У наведеному прикладі підставами є заява працівника про надання щорічної відпустки та графік відпусток підприємства на 2023 рік. Далі йде реквізит підпис керівника підприємства.
На наказі про надання відпустки може проставлятися реквізит віза, якщо це передбачено інструкцією з діловодства вашого підприємства. Адже, як зазначено у правилах номер 1000/5, конкретні правила і підходи візування наказів із кадрових питань, у тому числі про надання щорічних відпусток, слід прописати в інструкції з діловодства. У разі необхідності візу проставляють нижче реквізиту підпис, без відступу від межі лівого поля. На слайді ви бачите приклад формулювання візи: назва посади, підпис, ім'я і прізвище великими літерами, дата. Працівника потрібно ознайомити з наказом під підпис, тому нижче реквізиту віза прописуємо «з наказом ознайомлений або ознайомлена, двокрапка, працівник ставить особистий підпис, зазначається власне ім'я та прізвище великими літерами та вказується дата ознайомлення. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з кадровою відеоплатформою No1. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах PDF та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінках у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих.